Карта поляка чи сталий побут? Що обирають люди станом на 25 рік? Хто з них отримає через рік громадянство Республіки Польща? Яка процедура отримання, кому відмовляють і чи претендуватимуть ваші діти на відповідний статус? Відповідаю на найголовніші питання, які ставлять люди, коли в нас замовляють супровід по карті сталого побуту. Одразу чому сказав сталого побуту, бо на сьогоднішній день карта поляка і карта сталого побуту – то небо і земля. Бо процедура отримання їх є однаковою, тобто необхідно пройти через одну і ту ж співбесіду, де необхідно буде проговорити свій зв'язок з польськістю, знання польських традицій, видатних осіб, польської літератури, історичних подій тощо. А факт, який ви отримаєте в результаті, тобто карту поляка, він не порівняно з картою сталого побуту, бо сталий побут то є вид на проживання пожиттєвий в країні Євросоюзу з можливістю подачі на громадянство через рік проживання в цій країні. Звичайно, що треба буде додати сертифікат на знання мови рівня B1. А карта поляка вам дозволяє без дозволу робочого відкривати візу. Тобто, іншими словами, я поляк, я їду до Польщі, дайте мені візу, бо я хочу туди їхати. Так? Ну, в умовах біометрії то така процедура, вона вже не є актуальною. Процедура співбесіди відбувається, якщо ви на карту поляка подаєтеся, то може бути за кордоном в присутності консула, а якщо ви вже в Польщі проживаєте, то можете податися, здавши співбесіду безпосередньо інспектору відділу легалізації. Хтось скаже, що плюсом є те, що нараховуються репатріаційні виплати, то вони тільки передбачені законом. Але з практики я вам хочу сказати так, що багато бачив вже таких відписок від ужендів, де вказано, що зараз репатріаційні виплати призупинено на невизначений термін, тому на них лічити теж так собі історія. Якщо ми говоримо про склад польської крові, який у вас має бути, то це 1/4 частина вашої крові. Тобто, іншими словами, на рівні одного бабці, одного діда вас має бути хтось, хоча б один, хто вказаний, що він є з національності поляком. І тут важливо не плутати не ті, що проживали на території Польщі, а саме ті, хто є поляками за своїм походженням, національність поляк. Бо коли ви подаєте документи на карту поляка, здавши співбесіду чи на сталий побут, то ви підписуєте такий свого роду документ, в якому вказано, що засвідчую, що мої предки не проживали на території Польщі до моменту проведення операції «Вісла» і не були репатрійовані, не були вислані в тих часах. Чому так поляки роблять? Через те, що не хочуть зіткнутися з контрибуційними виплатами.
Таким чином, я відповів на ще одне питання. Якщо ваші предки, родичі проживали на території Польщі, але не є поляками за національністю, то такий варіант не пройде. То ваші діти, якщо хочете, щоб вони теж претендували, то ви маєте лічити, що у вас як мінімум двоє, дід та бабця, мають бути поляками за національністю. Польські уженди з розумінням ставляться до того, якщо у вас в документах існує свого роду така совєтська колізія. Я навіть сам тримав такий документ в руках в оригіналі, де було вказано, що мати полька, тато українець народили дитину, яка записана як руська. Ну, то вони це розуміють, тобто, але якщо ви маєте можливість удокументувати, що хтось з предків був національність поляк, то заціплюйтесь за цю гілочку і розмотуйте її. Може бути на рівні прадіда, прабабці, але якщо це подружня пара. Процедура терміни розгляду в середньому триває від 6 до 12 місяців по карті сталого побуту. Ну і, власне, після отримання рішення вам необхідно рік прожити, і здавши екзамен, отримавши сертифікат на знання мови рівня B1 польської мови, маєте право податися до воєводи на процедуру гарантованого надання вам громадянства цієї країни. Власне, все. Щасти вам!